Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! Тема нашого уроку – Микола Гоголь, Тарас Бульба. Колізія морального і національно-культурного вибору в образах синів Тараса Бульби. Мета уроку – розвивати навички порівняльної характеристики персонажів, зв'язне мовлення, розвивати творчу уяву, формувати пізнавальну соціальну компетентності, уміння робити аналіз прозового твору, розвивати вміння викладати свої думки аргументовано і лаконічно, співставляти, досліджувати, узагальнювати, формувати почуття гордості за волелюбний український народ зі славними традиціями, виховувати любов до своєї батьківщини та виховувати почуття прекрасного. Епіграфом нашого уроку будуть слова Тараса Шевченка. У кожного своя доля і свій шлях широкий. Кожна людина хоча б раз у житті стоїть перед вибором. Він може бути різним. Найчастіше стосується честі, совісті, друзів, кохання, вітчизни. Микола Гоголь у повісті «Тарас Бульба» теж порушує ці питання на образах Остапа та Андрія. Відомий український поет Шевченко писав: «У кожного своя доля і свій шлях широкий». Яку ж долю оберуть для себе Остап та Андрій? Що стане для них головним у момент вибору, ми з'ясуємо сьогодні на уроці. Другим епіграфом нашого уроку будуть слова Василя Симоненка. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. З-поміж цих двох епіграфів виберіть той, що припав вам до душі. Людина завжди обирає свій шлях у житті, обдумує, що вчинити в тій чи іншій ситуації. Як ріка з джерел, так і наша доля складається з безлічі вчинків. Важливо зрозуміти, що саме в юності витоки наших перемог чи поразок, нашої величі чи падіння. Саме у вашому віці треба визначити для себе моральні принципи, якими ви будете керуватися в житті. Літературний диктант. Коротко про Миколу Гоголя. Місто, у якому Микола Гоголь навчався у гімназії. Поставте на паузу, запишіть відповідь, а потім себе перевірте. Ніжин. Місто, у якому Гоголь мало не став професором історії. Тисніть на паузу. Київ. Містечко, де народився Гоголь. Великі Сорочинці. Обласний центр регіону, що дав світу Миколу Гоголя. Полтава. Село, вечори якого описано у цікавій книзі. Диканьки. Містечко, що дало назву збірці повістей Миколи Гоголя. Миргород. Курортне місто на узбережжі Чорного моря, де відпочивав і лікувався Микола Гоголь. Одеса. Народна назва академії, при якій навчалися Бульбенки. Могилянка. Батьківщина українського козацтва. Запоріжжя.
Селище, у якому пройшло дитинство Гоголя, місце знаходження батьківського маєтку. Васильківка. Збірка, у яку входить повість Тарас Бульба. Миргород. Хто вважав, що Гоголь був обдарований найніжнішою любов'ю до людей? Тарас Шевченко. Створення історичної повісті. Над цим твором письменник працював 9 років, з 1833 по 1842 роки. Уперше повість надрукована у збірці «Миргород». 1842 року в другому томі своїх сочинень Гоголь умістив нову редакцію повісті. У першій редакції було 9 розділів, у другій – 12. Пригадаймо події повісті, правильно їх розташовуючи. Поставте на паузу, а потім себе перевірте. Упізнай героя цитатна доріжка. За поданою цитатою треба назвати героя. Міцні здорові обличчя їхні були вкриті першим пухом волосся, якого ще не торкалася бритва. Тисніть на паузу, записуйте відповідь, перевіряйте. Остап та Андрій. Це був один із тих характерів, які могли виникнути тільки в тяжке XVI століття в напівкочовому кутку Європи, коли вся південна первобутна Росія, покинута своїми князями, була спустошена, випалена дощенту невпинними наскоками монгольських хижаків. Тарас Бульба. Вона дивилась на них уся, дивилася всіма почуттями, вся перетворилася в один зір і не могла надивитися. Мати Остапа та Андрія, дружина Тараса Бульби. Був він суворий до інших спокус, крім війни та веселої гульні. Принаймні ніколи майже про інше й не думав. Він був прямодушний з рівними, він був добрий у такій мірі, в якій тільки можна було бути з такою вдачею і в тодішній час. Остап. Учився він охочіше і без напруження, з яким, звичайно, береться до науки важка й сильна вдача. Він теж кипів жадобою подвигу, але разом з тим душа його була приступна для інших почуттів. Андрій. Все обличчя їй було смагляве, змарніле від недуги. Широкі вилиці дуже виступали над опалими під ними щоками, вузькі очі підіймалися дугастим розрізом догори. Татарка. Це була красуня, жінка у всій розквітлій красі своїй. Повне почуття світилося в зведених очах. Не натяки на почуття, а все почуття. Ще сльози не встигли в них висохнути і оповили її блискучою вологою, що проймала душу. Полька.
Жанр твору Тарас Бульба – історична повість. Рід літератури – епос – це епічний твір, написаний звичайною прозовою мовою. У центрі оповідання доля козацького полковника Тараса Бульби та двох його синів. Зав'язка – це приїзд колишніх бурсаків Київської академії у батьківський дім. Тарас Бульба закликає додому всю козацьку старшину, аби похизуватися своїми синами. Картина Шевченка «Тарас Бульба з синами». А повернись, но, синку, цур тобі, який ти чудний. Що це за попівські підрясники на вас? І отак би тут всі в академії ходять? Такими словами зустрів старий Тарас Бульба двох своїх синів, що вчилися в Київській бурсі, оце приїхали додому. А побіжи котрий-небудь з вас, я подивлюся, чи не гупнеться він на землю, запутавшись у поле. Хоч не мені й батько, як глузуватимеш, то їй боги боки намну. Ах ти сякий такий, сину, оце так на батька, сказав Тарас Бульба і від здивування аж заточився. А хоч би й батько, то що, зневаги нікому не подарую. Ну, давай навкулачки, подивлюся я, що за людина ти в кулаці. Та вже як доведеться. І батько із сином замість привітань після довгої розлуки почали частувати один одного стусанами. Дивіться, добрі люди, здурів старий, зовсім з'їхав глузду, казала стара мати. Тема нашої повісті – зображення історичних подій 16-17 століття в Україні, зображення побуту, звичаїв Запорозької Січі. Запорозька Січ тоді була українською вольницею. Головний герой – Тарас Бульба. Він глибоко поважає звичаї Січі і не відступає від них. Він везе своїх обох синів на Січ. Рухаються вони полем. Тарас Бульба був із корінних полковників давнього гарту. Весь він удався на бойове завзяття і відзначався крицевою щирістю своєї вдачі. Які ж історичні часи в повісті? Чи вказує автор на конкретні роки і події? То був один із тих характерів, які могли з'явитися лише тяжкого XVI століття. Які реальні історичні особи згадуються у творі? Гетьман Остряниця, Северин Наливайко, котрий очолив повстання проти польських панів у XVII столітті. Отже, події відбуваються десь протягом XVI-XVII століття. Прообрази героїв повісті Тарас Бульба. Прообразом Тараса Бульби міг бути предок самого Миколи Васильовича Гоголя, Остап Гоголь, полковник війська Запорозького, гетьман правобережної України. Він мав двох синів Остапа і Прокопа, які навчалися спочатку у Львові, а потім у Києві. Старший син козацького полковника загинув від рук поляків під Могилевом у 1671 році, а молодший літературний персонаж перейшов через 3 роки на бік ворога. Сам подільський полковник Остап Гоголь мало не загинув під час переправи через Дністер.
Отже, головний герой Тарас Бульба вирішив відвести Остапа і Андрія на Січ. Та козаки не вчаться бойовим мистецтву, а розважаються. Тарас бунтує, він хоче, щоб козаки вирушили в похід, аби здобути собі слави. Та Кошовий не хоче порушувати закон, було укладено мир між країнами. Кошовий не підтримав Тараса. Будучи впертим, Тарас підмовляє товаришів, щоб позбавити права Кошового на владу, а замість нього призначити іншого, давнього знайомого Тараса Кирдягу. Образ батьківщини у повісті Тарас Бульба. Центральним образом є образ батьківщини. Ставлення до батьківщини є критерієм оцінки героїв. Так чи інакше всі персонажі висловлюються словом чи ділом про рідну землю. Андрій зраджує батьківщину, покохавши прекрасну полячку. Остап не осоромив рідної землі, гинучи на чужині. Так само з думкою про вітчизну помирають славні козаки-запорожці. Людина стає зрадником, коли відмовляється від батьківщини і переступає межу, за якої немає вороття. Яка, на вашу думку, центральна проблема повісті Тарас Бульба? Ставте на паузу, відповідайте, перевіряйте себе. Проблема зради батьківщини і віри. Який головний конфлікт розгортається у творі? Конфлікт між обов'язком та почуттям. З якими образами пов'язаний цей конфлікт? З образами синів Тараса Бульби, Остапа та Андрія. Для Остапа головне було обов'язок, а для Андрія – почуття, особисте щастя. Чому одна людина в час небезпеки чи випробування стає героєм, а інша стає зрадником? Усе залежить від характеру, від сили волі людини, від її життєвої позиції. Образ батьківщини у повісті Тарас Бульба. Що таке батьківщина? Чи потрібна людині вітчизна? Чи може людина жити без свого коріння, без пам'яті про предків, без відповідальності перед народом і країною? На думку Миколи Гоголя, не може, тому що коли Андрій втрачає своє коріння, пам'ять предків, він загибає від рук власного батька, загибає як зрадник. Чи любите ви свою землю? У чому виявляється ця любов? Як сталося так, що в козацькій родині сформувалися такі різні характери? Давайте проведемо мистецькі паралелі, розгляньмо репродукції картин. На одній картині зображений Остап, на іншій Андрій. Ми бачимо мужній задуманий погляд Остапа, у Андрія погляд замріяний і на вустах ледь помітна посмішка. Цитатна характеристика героїв, про кого сказано. Так, він добре б'ється, сказав Бульба, зупинившись, їй Богу добре, гарний козак буде. Про Остапа.
О, то ти мазунчик, як я бачу, сказав Бульба. Не слухай, синку, матері, вона баба, вона нічого не знає. А бачиш ось цю шаблю, оце ваша матір. А те, чим вам набивають голови в академії, в книжках, букварі, філософії, все це казано, що наплювати на це все. До Андрія. Добре, синку, ось так і колоти всякого, як мене вовтузив. Нікому не спускай, а все ж таки на тобі смішне вбрання. Що це за вірьовка висить? До Остапа. А ти, бейбас, чого стоїш і руки опустив? Говорив він, звертаючись до сина. Що ти, собаче сину, не колотиш мене? До Андрія. Ну що ж ми тепер будемо робити? Сказав Тарас, дивлячись йому прямо в очі. Ну що, синку, допомогли тобі твої ляхи? Стій і не ворушись. Я тебе породив, я тебе вб'ю. До Андрія. Не здавайся, кричав Тарас, а на нього вже вдруге наскочило шестеро, але не в добрий час. Добре, синку, кричав Тарас. До Остапа. Остап і Андрій в рідному домі. Прочитайте перший опис Остапа та Андрія, що було спільного в їхній зовнішності після виходу з академії, як характеризує їх Тарас. То були два здоровенні парубки, які дивилися ще з-під лоба, як усі семінаристи, що лише покінчали науки. Здорові, рум'яні їхні лиця вкривав ніжний пух, що не знав іще бритви. Як Тарас перевіряє синів на фізичну міць? Хто із синів бився з батьком і як показав себе? З батьком бився Остап, і замість привітання після довгої розлуки почали вони гамселити один одного і в боки, і впоперек, і в груди. Як Тарас оцінює меншого сина, який не взяв участі у бійці? Називає його маминим мазунчиком. Яку науку визнавав Тарас єдино правильну для своїх синів? Куди він повіз їх задля опанування цієї науки? Везе він синів на Запорізьку Січ, ваші пестощі, чисте поле та добрий кінь. Ось ваші пестощі. А бачите ось цю шаблю, ось ваша мати. І так далі. Порівняйте ставлення батька і матері до своїх синів. Хто кого більше любив, як ви гадаєте? Чому? Тарас більше любив Остапа, який був на нього схожий, а мати – Андрія. Ще чого вигадай, промовила мати, обіймаючи тим часом меншого. І впадеш йому в голову, щоб рідна дитина та батька била. Якою була доля жінок того завзятого часу? Йдеться про мати Остапа та Андрія, дружину Тараса Бульби. Вона і справді була дуже нещасна, як і кожна жінка того завзятого сторіччя. Одну лишень хвильку вона жила коханням, тільки за першого шалу пристрасті, за першого шалу юності, а вже суворий коханець покидав її задля шаблі, задля буйного товариства. Вона бачила свого чоловіка 2-3 рази на рік, а тоді кілька років не мала про нього навіть звістки. Та коли бачила його, коли вони жили вкупі, Що тут було за життя? Вона терпіла наругу, навіть стусани. Ласку бачила тільки з милості. Вона була чимось зайвим серед цієї громади нежонатих лицарів, яким гуляще Запорожжя надавала суворого чару. Безутішна молодість промайнула перед нею, її прекрасні свіжі лиця й груди оцвіли без поцілунків і вкрилися дочасними зморшками. Усе кохання, всі почуття, все, що тільки є в жінки ніжного і палкого, все обернулося в неї на одне материнське почуття. Перед тим, як сини від'їжджали на Запорожжя, не спала лише мати. Вона не могла з ними попрощатися. Лише бідна мати не спала, припала вона до узголів'я любих синів своїх, що лежали поруч, розчісувала їхні молоді, буйно скуйовджені кучері, зрощувала їх сльозами. Вона дивилася на них, дивилася всім своїм єством, вся обернувшись на зір, і не могла не дивитися. Як же навчались наші герої? Як навчався Остап в академії? Які риси характеру хлопця там проявилися? Як він ставився до товаришів, до покарань? Старший Остап ще першого року намагався втекти, але його повернули, відшмагали і посадили за книжку. 4 рази намагався він закопати свого букваря в землю, але марно. Зробив би це і вп'яте, якби батько не дав йому урочистої обіцянки продержати його в монастирських служках цілих 20 років. І ще заприсягнув, що він не побачить Запорожжя повік, якщо не вивчиться в академії всіх наук. І хоча хлопець почав старанно вчитися, втім не міг уникнути невблаганних різок. Це, звісно, вплинуло на його характер і надало йому козацької твердості. Як навчався Андрій? Чим він відрізнявся від Остапа? У чому виявилась його спритність, хитрість, яке почуття ще під час навчання в академії полонило його душу? Менший брат його Андрій мав почуття трохи живіші і якось більш розвинені. Учився він охочіше і без напруження. Був винахідливіший, ніж його брат. Він теж кипів жадобою подвигу, але разом з тим душа його була приступна й для інших почуттів. Частіше верховодив у найнебезпечніших витівках і не раз завдяки своєму спритному розумові відкручувався від кари. У кого закохався Андрій? Це була красуня, жінка у всій розквітлій красі своїй. Повне почуття світилося в її зведених очах. Груди, шия і плечі вмістилися в ті прекрасні межі, які призначені цілком розвиненій красуні. Волосся, що перше падало легкими кучерями на обличчя її, тепер обернулося на густу розкішну косу, частину якої було підібрано, а частина розкидалася по всій довжині руки і тонким довгим прекрасно зігнутим волоссям спадала на груди. Чому кохання зіграло фатальну роль у його долі? Тому що дівчиною серця була полька, а Україна вела війну із Польщею. У чому полягає трагедія Андрія? У тому, що йому треба робити вибір між особистим щастям та батьківщиною.
Опанування козацької науки. Як Остап і Андрій поводились на Січі? Андрій весь поринув у чарівну музику куль і мечів. У битві він бачав шалену насолоду й захват. Не раз дивувався старий Тарас, бачачи, як Андрій, спонукуваний самим тільки запальним захватом, чинив такі чудеса, з яких не могли не здивуватися бувалі в боях. «Добрий козак», – казав Тарас, – «не Остап, а добрий». Як їх сприйняли козаки, як своїх, чудово. Як билися Остап і Андрій під час облоги Дубна, що єднає і що різнить героїв у цих описах? У кого з них виявилися лицарські здібності і нахили майбутнього вождя? Хто в одну мить міг виміряти всю небезпеку? Тут йдеться про Остапа. Хто вбачав у бою божевільну насолоду й захоплення? Андрій. Як Тарас оцінює військовий хист своїх синів? Чудово, але вище оцінює військовий хист Остапа. Аналіз образу Андрія. Як Андрій поводився під час тривалої облоги Дубна, коли козаки змушені були вичікувати? Нудився. Як повів себе Андрій, коли служниця панночка звернулася до нього з проханням? Пожалів її. Він не міг не допомогти жінці. Чи відчував Андрій сумніви, вагання, чи подумав він про те, що, допомагаючи ворогам, зраджує батьківщину? Як Андрій збирав харчі для панночки? Чому батько і брат не зупинили його? Чи була міцною віра Андрія? Чи вимагала від нього панночка зректися вітчизни? Які слова передав Андрій через Янкеля? Що він відцурався своєї батьківщини, своїх батьків і тепер буде служити в польській армії. Про що свідчить зміна його одягу? Про зміну батьківщини. Кого Андрій рубав шаблею в останньому бою? Своїх же козаків. Яка доля його спіткала? Хто сказав, що моя вітчизна Україна? Хто дав мені її за вітчизну? Вітчизна є те, чого шукає наша душа, що для неї наймиліше. Моя вітчизна ти, ось моя вітчизна. Понесу я вітчизну цю в серці моїм, понесу її, доки стане мого віку, казав Андрій панночці. Зліз із коня Андрій ні мертвий, ні живий. Почув він голос батька злий, а на вустах лише кохане ім'я. Тарас стрільнув, упав Андрій, як молоде ягня. Я тебе породив, я тебе вб'ю, сказав Тарас і вистрелив у свого сина. Тарас дуже любив своїх синів, але любов до батьківщини і до своїх товаришів у нього була сильнішою. Він не може пробачити зрадника, навіть якщо зрадник його власний син. Так продати, продати віру, продати своїх. Зупинився синовбивець і довго дивився на бездиханне тіло. Він і мертвим був прекрасний. Мужнє лице його, що недавно повне сили непереможного для жіночого серця чару, і тепер виявляло чудову красу. Чорні брови, як жалобний оксамит, відтінювали його зблідлі риси.
Чим не козак був, промовив Тарас, і станом високий, і чорнобривий, і обличчя, як у шляхтича, і рука міцна була в бою, а пропав, пропав без слави, як поганий пес. Батько, що ви наробили? Це ви вбили його? Спитав, під'їхавши тієї хвилини Остап. Тарас кивнув головою. Остап хотів поховати Андрія за християнським звичаєм, але батько відмовився. Аналіз образу Остапа. Як виявив себе Остап у битві проти ляхів? Чому запорожці обирають Остапа курінним отаманом? Як поводився Остап під час виборів? Чи виявив він бажання влади? Як вороги взяли Остапа у полон? Чому під час страти Остап і козаки не дивилися і не вклонялися ворогові? Де був Остап, попереду чи ззаду? Що він сказав запорожцям? Як поводився Остап у останні хвилини свого життя? Як Тарас оцінює його поведінку? Якими були останні слова Остапа? Про що вони свідчать? Як велет катування й муки Остап терпів, бажав, щоб рідних хтось розумним словом освіжив, в смертельних муках батька погукав, Тарас почув і голос пролунав. Батьку, де ти? Чи чуєш ти мене? Чую, синку, чую. Робота з ілюстраціями. Розгляньте ілюстрації до повісті, які пов'язані з образами Остапа та Андрія. Чи допомагають вони краще зрозуміти і описати характери героїв твору? Які художні засоби використовують художники, щоб показати особливості характерів персонажів? Які ілюстрації вам найбільше сподобалися? Чому? Чому автор показав Остапа Андрія, порівнюючи їх? Чому Андрій, маючи обдаровану натуру, фізичну силу, хист до військової служби, не став справжнім козаком? Що дало сили Остапу витримати катування і мужньо зустріти смерть? Чому, на думку автора, втрата батьківщини – це горе, а відмова від неї – духовна смерть для людини? Чи поділяєте ви думку письменника? Чому? Микола Гоголь наділяє Остапа богатирськими рисами. Він продовжувач батьківської справи. Для Остапа немає нічого дорожчого за вітчизну. Заради неї він готовий разом з усіма перенести нестерпні муки і смерть. У сцені страти Остап, що піддається нелюдським тортурам, не втрачає мужності, знаючи, що загибель не марна. Андрій же закохався в молоду польську панночку і перейшов на сторону ворогів, зрадивши і вітчизну, і батька, і товаришів своїх. Ставши на шлях зради, Андрій пропав для всього лицарства козацького. Образи двох братів – це два можливих людських життєвих шляхи.
Це або безсмертя в ім'я народного щастя, або безславна смерть зрадника. Вибір завжди робити важко, особливо коли йдеться про почуття та про обов'язок. Однозначної відповіді на описані Гоголем питання немає і не може бути. Є над чим розмірковувати ще довго. Остап, стриманий, сильний, міцний, не бажав вчитися, надійний товариш, завжди брав вину на себе, суворий до спокус, прямодушний. Як лев, осмислена діяльність, тобто він завжди поміркований, зважує свої вчинки і дії. Став новообраним атаманом. Понад усе для нього обов'язок перед вітчизною, перед козаками. Він мужньо переносить страждання перед смертю. Давайте створимо сенкан образ Остапа. Дужий, мужній, два прикметники. Далі три дієслова. Б'ється, нищить, перемагає. Речення з чотирьох слів. Вірний син свого народу. Слово підсумок. Патріот. Андрій ніжний, мамин мазунчик, легко вчився, винахідливий, хитрий, прагнув кохання, запальний, пристрасний. Прекрасне обличчя лицаря мав, бездушний іноді, іноді гарячкуватий у своїх вчинках, став зрадником. Понад усе для нього особисте щастя та кохання. Сприймає смерть як заслужену кару за зраду. Безславно помирає як зрадник. Сенкан до образу Андрія. Андрій. Два прикметники. Ніжний, гарний. Три дієслова. Навчається, мріє, закохується. Речення з чотирьох слів. Лицар, слуга дами серця. Слово підсумок. Коханий. Що ж спільного було у двох братів? Вони були сильними, дужими, гарними, любили батьків і рідний край, отримали однакову освіту, були мужніми запорожцями. Домашнє завдання – скласти план порівняльної характеристики Остапа та Андрія. Порівняйте їхнє навчання в бурсі, риси характеру, ставлення до батька і до матері, до вітчизни, прийняття власної смерті. Дякую за увагу! Урок підготувала Краснова Ірина Миколаївна, вчитель української мови та літератури Одеської ЗОШ номер 14.